Усім привіт! Мене звати Вікторія і це відео про капсуляцію плаценти. Я сакральна доула широкого спектру. Я вже багато років допомагаю жінкам по усьому світу народжувати оргазмічно, органічно дітей у домашніх пологах. Готую експертів, акушерок та доул. Допомагаю їм розпочати свій бізнес та супроводжувати домашні пологи у різних країнах та навчаю капсулювати плаценту. Я запрошую тебе на мій курс по капсуляції плаценти. У мене є два варіанти. Курс для спеціалістів. Це якщо ти хочеш професійно капсулювати плаценту для різних своїх клієнтів. Та курс для себе, де ти можеш зробити капсуляцію плаценти для своєї подруги, для своєї сестри, для своєї дружини, щоб уся ця сила, усе це здоров'я не просто було зарите в землю під деревом чи віддано комусь у лікарні, щоб з цього пігулки зробили для молодості або крем, а щоб жінка, яка народила дитину, могла отримати все те, що належить їй по праву, все те здоров'я, усі стволові клітки, неймовірну кількість елементів, які потрібні їй для відновлення. Я навчалася капсуляції плаценти та виробам з плаценти у різних школах по усьому світу. Я навчалась в Америці, я брала додаткові навчання у мексиканських спеціалістів, які професійно капсулюють плаценту. Усю інформацію, яку я збирала роками, за яку я віддала декілька тисяч доларів, можна сказати, я готова подарувати тобі усе найцінніше, усе найважливіше, те, що буде служити тобі та служити тим жінкам, яким ти будеш допомагати. Дякую тобі! Підписуйся на мій канал, обов'язково прийми мою пропозицію, мої контакти в шапці опису. Та підписуйся на мій канал. У мене дуже багато інформації про домашні пологи, про підготовку, про відновлення та про те, як робити бізнес спеціалістам та розвивати себе у різних країнах, особливо в домашніх пологах. До зустрічі!